Це дорога на Великий Самбір. У лютому-березні 2022-го цим шляхом просувалися російські колони. На узбіччях досі розбита техніка. У селі впродовж лютого-березня 2022-го зупинялися ворожі війська. Руйнувати і знищувати почали одразу. Не жаліли навіть тварин, згадує староста Антоніна Грищенко.
Це наш приблуда. Як було тут бої, стріляли дуже. Він, мабуть, злякався. Танки проходили і все тут будиночок ми йому поставили, маленький зробили. Він там сидів. І вони як розбивали оці східці, розбили той будиночок ногами отак, ну, потоптали його просто. А він злякався, весь труситься, ми його забрали.
Дісталося й мирним мешканцям. Подвір'я пані Раїси найбільш пошкоджене у селі, говорить староста. Ось такий вигляд воно мало після того, як у березні 2022-го по будинку прицільно стріляв російський танк. Самій Раїсі під 80 років. Тоді вона втратила оселю, худобу, документи та особисті речі. В тому одязі, в якому рятувалася з-під обстрілу рік тому, зустріла нас і тепер.
І ноги поприморожувала пальці, щемлять тепер ще, мов не можу, на ноги падаю. То з рукою проблема, то давлення. Ну, написали цілий список у кармані, ось уже, завірно, затрухло на то. І пішла у ту, так не дали ж мені на лікарство. І так оце й ношу в кармані, думаю, хоч комусь щось покажу. Написали на 2,5 тисячі, ось діагноз, воно, а ось написали. І що оце? Хто мені що поможе? Ніхто нічого.
Перезимували разом із онуком ось у цій нашвидкуруч зведеній прибудові.
Тут зимували цілу зиму, та то не спіли до зими зробити ж.
Нині родина намагається відбудуватися. За 50 тисяч, які виділила громада, онук жінки звів стіни майбутньої оселі. Та робочих рук, говорить, не вистачає, щоб покласти дах. Додає, закінчилися й гроші, роботи ж в селі немає.
25 тисяч на кришу не вистачає. Балки криш, доски є, а не метал, <clears throat> метал черепи купити надо.
Громада, говорить староста села, купила родині ось цей будинок по сусідству, щоб було де перезимувати.
Світу немає, тільки щотчик заведений і все.
Ну, звичайно, тут теж треба ручки прикласти, і все тут робота є, але ж все-таки криша над головою і можна перезимувати.
Та жити в ньому онуки з бабусею не планують. Олег відбудовуватиме хату на своєму подвір'ї. З планів на майбутнє встигнути звести житло до настання холодів, а інше, говорить, почекає до української перемоги. Діана Крахматова, Віктор Лапченко, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.